Огляд лоту вітровок Hummel унісекс двадцять штук. Рукавчик на резинці. Блискавка, яка розстібається до кінця. Кишеньки. Капюшон на блискавці, схований всередині, на зав'язочках. Курточка представлена в розмірі S. Колір чорний, представлений в розмірі ікс ес. Синього кольору, представлена в розмірі M. Також в лот входить набір синіх вітровок розміру ікс ес, S, S, M, ікс ель. Червоного кольору розміру ікс ес, S, M, два ікс ель. Чорного кольору в розмірі ікс ес, S, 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 M, M, L і ікс ель.